Де зараз колишні гравці NAVI Junior? Fear – один з найкращих українських капітанів у К С. Пройшов шлях від академки до мейджору з Passion U A. Після цього його купили самі Fnatic, де він вже встиг виграти свій перший турнір. headtr1ck – талановитий снайпер, який перейшов у NiP, але так і не зміг повністю розкрити свій потенціал. Після обміну в B eight допоміг команді вийти на мейджор в Остіні. b1t – головний талант молодіжки NAVI. Потрапив в основу у дві тисячі двадцятому році і почав розвалювати усіх на tier один сцені. Допоміг виграти багато tier один турнірів, у тому числі два мейджори. npl – молодий та перспективний капітан. За рік в академці виріс до гравця основи, але не виправдав очікувань. Пішов в оренду до B eight, де спрогресував та вивів команду на мейджор. m0NESY – один з найкращих снайперів світу. Хоч він і не грав за основний склад NAVI, клуб продав його в G два за шістсот тисяч доларів. Там він став зіркою та виграв кілька топ-турнірів. Зараз виступає за Falcons.